Вітання з Харківщини. Працюємо зараз Яковлівський старостат, селище Яковлівка, Мереф'янська громада. Постраждала від авіаудару, найбільш постраждала в Мереф'янській громаді, да, напевно, це селище. І от зібралася з людьми, вирішуємо питання. Багато питань було і за відповідальністю місцевої влади, такі як, наприклад, людині до, до сих пір не, не відбудовано, ну, не не відновили вікна, але там є проблема, що це кухня, але в кухню не виділяють кошти на ремонт кухні літньої, але людина там проживає, тому місцева влада, голова громади, тут він зараз теж присутній, взяв роботу. Я думаю, що місцеві депутати окремою матеріальною допомогою допоможуть на відновлення.
Вже вирішується питання.
Вже, вже вирішується, да. Друге питання, глобальне більш, питання тим, хто не, в тому, що не виплачують кошти тим на відновлення, хто не встиг до війни, до повномасштабної війни оформити документи на будівлю, тепер вимушені через суди. Ми звернулися і так по відео, і ще офіційно звернемося, чи є така можливість спростити процедуру, щоб це могли зробити на рівні громади або області комісійно, не завантажувати суди, підтвердження, що там не гараж був, да? Люди часто, наприклад, там Старий Салтів, там був гараж, а люди добудували хату і проживали, і не встигли оформити. От люди вимушені через суди доводити. Це зрозуміло, чому через суди, чому, тому що це реальний документ, рішення суду визнається всіма міжнародними партнерами. Але чи можна упростити цю процедуру, бо дуже багато таких випадків. Третє питання на рівні області зараз вирішується, це дорога зруйнована в селищі Яковлівці. Міська влада, Мереф'янська громада виділила кошти, субсидії, субвенцію виділила на ремонт, на дороги Харківщини. Дороги Харківщини отримали кошти, освоїли ці кошти, відчиталося, що вони відновили дорогу, а дорога не відновлена взагалі. Звернувся до прокуратури, до обласного прокурора Олександра Фільчакова, щоб правоохоронці розібралися з цією ситуацією, втрутилися. Четверте,
Комунальне підприємство,
люди звернулися за допомогою до місцевої влади, щоб комунальники приїхали, допомогли з завалами розібратися. Вже взяли в роботу, Веніамін Сіта вже взяв в роботу це питання. Що ще?
матеріальна допомога по газ, дрова.
Да, ще була проблема, що в людини був, і таки не один випадок, підведений газ, але в результаті руйнування від авіаудару газ, газопровід був пошкоджений. По документам газ був газофік... дом, будинок був газифікований, але комісія відмовила під час початку опалювального сезону в наданні матеріальної допомоги на дрова, тому що в людини була єдина можливість топити дровами. Також це питання місцева влада Веніамін Сітов зафіксував, розбереться з цією комісією, чому так сталося, на майбутнє врахують і будуть вирішувати питання, щоб компенсувати за витрачені кошти, бо людина все рівно за свої кошти купляла, а мала б отримати допомогу.
З Викидає.
І звернувся також до віце-прем'єра Федорова Михайла. Люди, не всі люди можуть зареєструватися на єВідновлення, бо програма «Дія» викидає, не пропускає далі реєстрацію. Такі випадки вони не поодинокі, тому також звернувся з конкретним, з конкретними фактами. Все.
Відшко- Відстроювання будинку на своїй території.
Ну і це питання по єВідновленню на, на контакті з Наталією Козловською. По, ще було питання, чи може людина отримати кошти, не сертифікат на придбання нового житла, а, а гроші. Грошова допомога ще не виплачується, тільки сертифікати. Ця програма ще не працює. І також чекаємо відповідь, чи працює вже програма, якщо людина за свої кошти від, відновила житло і не чекала її відновлення. Тоді ще не було такої програми. Знаю, що президент ставив доручення, щоб ця програма була, щоб, щоб була справедливість, щоб всі люди, незалежно від того, за свої він відремонтував або позичив когось, або не ремонтував взагалі, а потім отримав її відновлення, щоб всі люди отримали ту допомогу, яка була передбачена і потім державою. Тому працюємо далі і разом до перемоги. Слава Україні!